Всім привіт, дорогі друзі, гості, підписники мого каналу. З вами Білий Кріпер. Сьогодні я буду знімати двадцять, топ двадцять п'ять фактів в ігрі Minecraft. Поїхали. На двадцять п'ятому місці у нас е, знес, знешкодження динаміта. В Minecraft його можна знешкодити. Е, достаточно під якимось деревом е, поставити динаміт, підпалити його і кинути зверху кувалду. Таким чином, як ви бачите, блоки не ламаються. І причому, якщо ви знаходитесь в виживанні, вас або взагалі не наносить урону, або наносить тільки пів сердечка. Давайте протестуємо. Так. Пишемо нуль. <clears throat> Так. Ставимо динаміт. Підпалюємо. Кидаємо кувалду. Кидаємо і нам не несло ні капельки. Ну що ж, а ми переходимо до двадцять четвертого місця. двадцять четверте місце у нас теж з кувалдою. Ви знали, якщо кинути на любу квітку кувалду, то кувалда дробається. При тому може випасти не просто кувалда, може випасти не, не просто кувалда, а може і випасти пошкоджено. Ну що ж, а ми переходимо до двадцять четвертого, до двадцять третього місця. Так, я думаю, цей факт всі знають. Це у нас двадцять третій факт. Е, ви знали, що якщо приручити вовка, е, це дуже легко взнати, то йому можна покрасити ошейник. Так. От. Любі кольори. Е, і якщо ви нашийник покрасите в білий, то, як ви бачите, його незамітно. Можна, то всі будуть думати, де ошейник, і от такий фокус так би виходить. Ну що ж, а ми переходимо до двадцять другого місця, до факту. На двадцять другому місці у нас теж з вовком. І так, ви знали, що якщо, наприклад, йому покрасити вовку нашийник, кинути зілля невидимості, ми получимо літаючий ошейник. Цей, це можна зробити для скрімерів, біля страшних карт, які будуть літаючі. Ще тим більше, якщо вони не, ті, хто грають в страшній карті, вони не приручені, то якраз літаючі нашийники можуть бити тих, що в виживанні. Так, а ми переходимо до двадцять першого місця.
Так, на двадцять першому місці е, ось це теж можна використовувати е, як для скрімерів. Ви знали, що якщо поставити ендермена, так, не тікай, кинути в нього зілля невидимості, ми получимо так привид, літаючі очі. Це теж можна зробити для скрімерів, і виживанні ендермен якраз буде вас бити, і це може бути прикольним скрімером. Вовка бідного забили. Так, а ми переходимо до двадцятого факту. Точніше, до двадцятого місця. Так, поїхали. Так, це двадцяте місце. І ось тут це теж можна зробити як для страшних карт. Так, ставимо просту свиню. Ставимо на неї сідло і кидаємо зілля невидимості. Як ви бачите, робиться таке так би, літаюче сідло, і це теж можна зробити як до скрімів, так і до страшних карт. Ну що ж, ми переходимо до дев'ятнадцятого місця. Поїхали. Так, а на дев'ятнадцятому місці у нас така так би трохи підказка, як перемогти дуже скоро Блейза. Ставимо його, і його можна побити всього ж е, за сім сніжок. Ось дивіться. Раз сніжка, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І все. І, дов-, і так довольно легко ви можете отримати іфритну паличку. Так, а ми переходимо до вісімнадцятого місця. Поїхали. А на вісімнадцятому місці в нас є така прикольна анімація. Наприклад, песик після води, коли вилізає, він стряхує. Так, давай. Ну, з текстурки заліз. Так, зараз попробуємо ще раз. Коли він залізає в воду. Давай, вилізай, вилізай, вилізай. Вилізай з води. Коли вилізає з води, він витряхується. Тільки щось провалюється. Що ж, ми переходимо до сімнадцятого місця. Так, поїхали. Ви знали, що за допомогою два стовбика е, і два повідця і дві курки можна зробити ферму курей? Дивіться, ви просто так, робите курку, берете її, чіпляєте, бажано дуже високо, що не торкалося до землі. І ось виходить така ферма курей. Беремо і чіпляємо її сюди. І так вони будуть дробити яйця, вони будуть падати, будуть маленькі курки, буде виростати великі, і так можна розмножити. Ось така може бути ферма. Так, а ми переходимо до сім-, до шістнадцятого місця. Поїхали.
А на шістнадцятому місці ми можемо зробити такий так би прохід, в якому не можна пройти. Так, як ви бачите, є два проходи. В першому ми легко собі проходимо і в тій стороні, і в тій стороні. Але якщо ми підемо сюди, ми пройти не зможемо. Ні з цієї сторони, ні з цієї сторони. Так, і якщо ви думаєте, що я підлетів і не можу зайти, так, ось, простий режим, і я не можу пройти ні там, ні там. Якщо хочете знати секрет, то ось секрет. Тут стоїть забор, а як ви знаєте, по-, е, забор пере-, перепригнути не можна. Ну що ж, а ми переходимо до п'ятнадцятого факту. Як ви знаєте, колись не можна було перепригнути забор. Ну і зараз неможливо. Але якщо ми поставимо наверх коврик, ми легко можемо випригнути на забор. Ну, по-справжньому ми би е, цей, ще більше не випригнули, бо коврик ще вищий. Ну, в Minecraft ось таке можливо. Так, а ми переходимо до чотирнадцятого факту. Ви знали, що е, за допомогою тільки е, бага-, е, десь стака яєць курей і одного блока, але його треба дуже високо поставити, ми можемо зробити без модів літаючу тарілку. Так, перше, що нам це дає, цей факт. Е, перше, якщо ви ставите на, на той блок кур, вони не падають з того блока. А друге, з, з тих кур можна зробити прикольну літаючу тарілку. Тільки, е, щоб зробити її, потри-, потрібно дуже багато наставити курей. От прям дуже багато. Так. Все, я думаю, нам хватить. І так, тепер ламаємо блок, і виходить така літаюча тарілка. Як ви бачите, вона пом-, вона так помалу приземляється на землю. Ну, виглядає вона взагалі прикольно. Так. Але коли вона приземляється, робиться повний хаос. Так, в мене прям підлагнуло. Як ви бачите, є куча курей. І ми зробили були прикольну літаючу тарілку. Так, а ми переходимо на чотирнадцяте місце. чотирнадцятого факту. Поїхали. чотирнадцятий факт буде зв'язан, е, зв'язаний такий самий, що і був інакшим. Е, це теж так.
А, понятно. Так, це теж е, про Блейза. Ставимо Блейзма. І як ви бачите, простий дощ його вбиває. Як ви знаєте, що блейзи з аду, а там дуже гаряче і нема навіть води, тому вони бояться води. І за допомогою доща вони, їх можна легко перемогти. Або, наприклад, так, зробимо таке маленьке. Ставимо і просто ставимо воду, і водою ми теж його можемо забити. Так, а ми переходимо до тринадцятого місця і факту. Ви знали, що курка настільки таке мале створіння, що його можна навіть помістити ось цей куточок. Так, ставимо курочку. І ось вона за кліткою. Також можна її закрити за стеклом тоненьким. Так, так, так. О, як ви бачите, вона всередині і, і все нормально. Ну що ж, переходимо до дванадцятого місця і факту. Ви знали, що курці можна зробити домик і без модів. Для цього просто ставимо курятину сюди, закриваємо і робиться такий домик. Вона при цьому може і виглядати головою, але нічого. Також можна її помістити в воронку. Так, ставимо, закриваємо і все. Ну що ж, а ми переходимо до одинадцятого місця і факту. Ви знали, що в Minecraft можна легко зробити е, вівцю, які перекриваються кольори. Ставимо вівцю, ставимо наковальню і робимо назву їй. Назву буд-, назва буде в описанні. Або можете тут запам'ятати, вона дуже простенька. Пишемо jeb. Так. Тепер даємо їй, і вона переливається кольорами.
Так, <clears throat> а ми переходимо до десятого місця і факту. На десятому місці е, ми можемо самі зірвати кріпера. Для цього ставимо просто кріпера і запальничкою його підпалюємо. І він взривається. Наприклад, він за вами біжить, ви просто його підпалюєте, тікаєте, і вам не, вам не наносить ніякого урону. Ну що ж, а ми переходимо до дев'ятого місця. На дев'ятому місці у нас ще один факт. Якщо ви думаєте, що селянина зомбі, ну, майже неможливо знайти, так, ви помиляєтесь. Ставите селянина і ставите зомбі. І просто почекайте. Так. Давай, давай, заражи його. Так, щось не виходить. Ну, добре, а ми переходимо до восьмого місця і факту. І ще один, це восьмий факт, і він дуже корисний, як в виживанні. Наприклад, якщо кріпер попадає <clears throat> в павутинню, то навіть на ген нуль він, як ви близько б біля нього не були, він не буде взриватися. Як би він не старався. Що ж, а ми переходимо до сьомого місця і факту. Так, а сьомий факт це <clears throat> ви думаєте, що якщо забити корову грибну, то випаде з неї тільки шкура і м'ясо. А якщо ви її обріжете, у вас випадуть гриби. І заб'єте корову, то у вас випаде і м'ясо, і шкура, і гриби. Це дуже упрощає гру. А так, а ми переходимо до шостого місця і факту. Шосте місце теж з грибною коровою, і це з тою коровою можна виживати завжди. Для цього потрібна лише одна корова і багато мисок. Просто підходите до неї і клацайте скільки хочете, і ви получаєте тушовані гриби. Як ви бачите, так можна виживати майже нескінченно. І так можна поповняти, поповняти. І, а якщо ви просто її ось, ось так будете багато, багато мисків мати, будете мати багато мисків тушованих грибів. А якщо ви просто її заб'єте, будете мати всього лиш пару м'яса і шкуру. Так дуже упрощає життя в Minecraft. Так, а ми переходимо до п'ятого місця і факту. Так, і це у нас п'ятий факт. А на п'ятому факті можна дуже легко <clears throat> визвати е, великого зомбі.
Е, з- За допомогою всього лиш одної команди і без модів. В описанні, як завжди, буде ця команда. Ну що ж, пишемо, ви получаєте гігантського зомбі. І <clears throat> якщо ви хочете його перемогти, якщо там в виживанні його призвали, то саме ліпше бити його в ноги. Бо якщо ви будете бити його десь зверху, як ви бачите, йому урону не наносите. А якщо знизу, так. Ну, в принципі, все логічно, ви будете меншими, якраз йому в ноги ви будете наносити урон. Ну що ж, а ми переходимо до четвертого місця і факту. Так, а це у нас четверте місце і четвертий факт. Ви знали, що е, любого моба можна зробити перевернутим. Так, наприклад, ставимо овечку на ковальню і називаємо цей ярлик. Як завжди, буде в описанні. І... Так, беремо той ярлик і, як ви бачите, овечка перевернута. Так само, але ще прикольніше можна зробити з конем. Так, беремо, знаходимо сідло, коня, називаємо його так, ставимо сідло і ви на ньому катаєтеся. Як це дивно не звучало, але ви на ньому можете кататися догори ногами. Так, ми переходимо до третього місця і факту. Так, ми на третьому місці, а на третьому місці ми, ми зможемо призвати до себе е, зомбі-коня. Так, для цього є спеціальна команда, як завжди, буде в описанні. Нажимаємо, ми получаємо зомбі-коня. І ми можемо на ньому кататися. Ось. Пригаємо. Пригаємо. Ну що ж, а ми переходимо до другого місця. На другому місці і факті у нас одне і те саме, але, ну, кінь, але не зомбі. За допомогою цієї команди, як ви знаєте, все в описанні, робиться кінь-скелет. За ньому теж можна кататися, стрибати. І головне, він дуже прикольно виглядає, класний дуже кінь. Його теж можна зробити перевернутим і так теж кататися. Ну що ж, а ми переходимо до самого ліпшого першого місця. Ну що ж, поїхали. Так, а на першому місці перший факт. Це є, <clears throat> я думаю, вам це знадобиться по виживанню в Minecraft. Це є, тут є п'ять видів селян. Перший — бібліотекар. Там є всякі книжки, папери, всякі діла. Так, далі Це у нас є фермер. Він продає там е, їсти, там ще щось. Ось це є м'ясник. Він продає м'ясо багато. Це в нас коваль. Продає е, щось желізне або желізо. І останнє це священник. Ну що ж, а на цьому наш топ кінчається. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І самі знаєте, чим більше лайків, тим більше відео. Ну що ж, а з вами був Білий Кріпер. Всім пока!
And I miss you.